Всім привіт! Ви знаєте, має бути не одна ядерна війна, але Бог це зупиняє і дає час. Цікаво, чому? Якщо повернемося до Авраама, то побачимо, що якщо 10 праведників буде в місті, то Бог каже: "Я не знищу це місто". Ось вам і відповідь, чому Бог дає час. Тому що є праведники на землі, які світять, які доносять людям дійсно відповіді, вихід, щоб кожна людина змогла зробити свій вибір. Тому сказано Матвія 24,14, коли буде проповідано всім людям на землі, тоді прийде кінець. Кожна людина має робити свій вибір. Він із Богом або без Бога. Навіть останні відкриття науки говорять про те, що потрясіння воно прийде з неба. В Біблії це називається шоста печатка апокаліпсису. Тому повертайтеся до історії Божої, до Слова Божого, починайте вивчати історію людства. І для цього Бог послав Сина свого на землю Ісуса. Ісус Христос, Він утвердив Слово Боже і дав новий заповіт людям, щоб люди не збилися з дороги та пізнали істину. Вибір залишається з нами. Підписуйтесь на канал доктору теології Салтаненка.